А мы, конечно, когда нам иногда показывают сюжеты о том, что там, мы, наверное, что-то испытываем, как-то переживаем, даже готовы фондам помочь. Но это какая-то другая жизнь, это где-то там. А ребята каждый день работают. Мне иногда кажется, что вот сейчас нам грозят, что через несколько лет и все готовы с нами воевать, и англичане, и французы, и борются за то, кто из них наш главный враг. И от американцев не надо ждать ничего хорошего. У нас с той стороны друзей нет. Мне кажется, что если бы мы вот в какой-то момент времени вот просто бы страной взялись, просто бы сказали: слушайте, ребята, ну это война, надо побеждать. И отнеслись бы так, как относится Верховный, у которого каждый день посвящен победе. Как многие генералы, которые спят урывками уже который год, минут по тридцать-сорок, и просто бы встряхнулись. Тем более сейчас на войне нужны очень разные люди. Вот мы на телеграм-канале «Соловьев» специально разместили объявление для ребят, которые любят летать, компьютерные игры. Нужны операторы. Тем более, если ребята уже это хорошо делают, они нужны. Уже там более ста анкет за первые сутки, а нам надо пару тысяч. И многое бы на фронте изменилось. Пара тысяч молодых ребят, даже если бы они пошли бы на полгода, отработали, это бы так много что, многое подвинуло. Может, нам перестать делать вид, что никакой войны нет, а понять, что война есть. И нам противостоит Запад, который разгоняет свою экономику вовсю, именно военно-промышленную, и науку вовсю. И вообще, представляете, как интересно, да? Вот Хегсет объявляет, что они сделали все для того, чтобы снять все ограничения с компаний, которые занимаются беспилотием, чтобы максимально насытить. И мы же понимаем, не только себя. Вначале апробацию, то есть Украину. Максимально насытить беспилотником. Вот что он говорит.
Пока наши противники производили миллионы дешевых беспилотников,
Они не скрывают. Они с нами воюют. Это мы по-прежнему что-то... Да нет, да прекратите, пока не с флагами. Вот Андрей Анатольевич любит. Пока с флагами и в форме они не выйдут, не будем считать. А для мужиков на фронте иллюзий никаких. Притом я говорю про Андрея Анатольевича ни в коей мере. Андрей Анатольевич большой молодец, выдающийся профессионал, и я к нему отношусь с глубочайшим уважением. Это просто традиционная наша точка зрения. Мой близкий друг, герой России, полковник, там, легенда военной разведки, разведки там, Рустем Максимович Клупов со мной на разрыв аорты спорит, говорит, не надо провоцировать, там же пятая статья, ну не надо. А я ему говорю, а им не нужны никакие провокации. Как только они будут готовы, они ударят.
Для них нет вот этих наших представлений о том, что да подождите, да что вы. Они просто делают все возможное, чтобы нас истощить Украины и разогнаться самим, чтобы потом нанести удар. Не надо себя тешить иллюзиями. Они уверены, что мы не будем использовать ядерное оружие. Они считают, что наша любовь к людям и гуманизм – это наша слабость, а не наша сильная сторона. И они всегда, во все века этим пользовались. При этом не надо никаких иллюзий. Вот Марк Рубио призывает ЕС передать Украине Патриот.
Монітори дописують знову ж таки інформацію, що найближчими днями можемо очікувати масовані атаки з боку рашистів. А саме також і джерела видання Білд дописують наступну інформацію з приводу того, що Ерефія активно готує масштабний наступ на Україну вже у другій половині літа. Досить часто так і багато з вами говорили з приводу весняно-літнього наступу рашистів. Бачимо, що останнім часом так ситуація також вона залишається дійсно напруженою, а вона не має суттєвих змін на фронті, на полі бою, так, але все одно дуже багато про Дніпропетровщину з вами говоримо, про Сумщину, про Донеччину, так, про ті відтинки фронту, де рашисти дійсно дуже активно ведуть свої наступальні дії. З приводу Дніпропетровщини багато говорили, тому що військовослужбовці дописували інформацію також на початку з приводу того, що рашисти наступають. Так, досить багато було інформації, точніше від медіа писали, так, а потім військовослужбовці говорили з приводу того, яка там насправді ситуація, тому що дійсно розуміємо, це той момент, коли будь-що, будь-які дії так на фронті, вони можуть змінюватися кожну годину. І дійсно про це інколи ми знаємо, інколи не знаємо, що там відбувається. Досить багато ширилось чуток, але знову ж таки зараз ситуація залишається контрольованою. Ми з вами про це говоримо. Так, про ті відтинки фронту, де наші Збройні Сили України повністю їх контролюють під своїм, знову ж таки, контролем, перепрошую за тавтологію. Ну, а монітори дописують з приводу того, що рашисти, вони можуть почати, знову ж таки, активні наступальні дії, ну і про повітряні атаки, тривоги і повітряні саме такі дії рашистів також говоримо, а саме монітори дописують з приводу того, що Київ, увага, з тринадцятого по двадцять перше липня підвищений рівень застосування ворогом ударних безпілотних літальних апаратів та різного ракетного балістичного озброєння. На тривоги реагуємо оперативно. Слідкуйте за нашими попередженнями. Ну і також ще дописали з приводу того, що максимально обережно найближчими днями. Є підвищення загрози атаки стратегічної дальньої авіації та флоту. Ну і також Росія зараз вивела в акваторію Чорного моря три фрегати «Адмірал Макаров Єсен» з загальним залпом до двадцяти чотирьох калібрів. Тобто бачимо дійсно з вами, що така інформація наразі з'являється.
Ми з вами перевірити її ніяк не можемо, тому що її дописують монітори. Але все, що ми можемо з вами зробити, це бути дуже обачними та обережними і не ігнорувати сигнали повітряної тривоги, а обов'язково на них реагувати, тому що дійсно бачимо з вами, ситуація постійно змінюється. Так от бачу, постійно наша глядачка дописує пані Карамелька з приводу того, що вона була у Львові, як там прилітали дрони, це був жах. Дійсно бачимо з вами, що останнім часом так і західну частину нашої країни рашисти також почали активно обстрілювати, і це дійсно дуже страшно, тому що це є надзвичайно неочікуваним. Так, будь-яка рашистська атака, вона є надзвичайно неочікуваною, тому що всі, знаєте, ходимо по лезу ножа, всі на волосинці, тому що ти ніколи не знаєш, в яку частину країни прилетить, ти ніколи не знаєш, яке місто прилетить, в яку будівлю, в який садочок, школу, ліцей і тому подібне. Тобто рашисти, вони продовжують і продовжують атакувати території нашої держави, і ми ніколи не можемо бути певні, як закінчиться та чи інша рашистська атака. Російські війська знову атакували прикордонної Сумської області. Під ворогом потрапила Стерн... Перепрошую, Середино-Будська громада. За попередніми даними, окупанти завдали реактивну систему залпового вогню, ну і внаслідок обстрілу пошкодження отримав п'ятдесятирічний місцевий житель. Його стан наразі оцінюють медики, ну а крім того, пошкоджено житлові будинки. На місці працюють рятувальні та комунальні служби, фіксуються наслідки атак. Ну і нагадаємо, що також не тільки сьогодні, не тільки тринадцятого липня, також і дванадцятого вночі і вдень російські війська завдали чергового авіаційного удару по Сумській області. І про це знову ж таки повідомляли у обласній військовій адміністрації. Ну і, до речі, також ще повідомлення від обласної військової адміністрації Сумщини з приводу того, що а, наразі в містах Суми виникла Так, виникла така ситуація з електроенергією, а саме з її відсутністю, а саме дописують також і обленерго з приводу того, що, шановні споживачі електроенергії, у кого зараз зникла електроенергія в місто Суми, це через удар авіацією Росії. З метою безпеки не розголошуємо деталей і наслідків, щоб не коригувати подальші дії ворога. Будь ласка, зберігайте інформаційну тишу та не розповсюджуйте в мережі фото та відео з наслідками влучань, будь-які інші дані, які можуть допомогти окупантам скоригувати удари та зробити висновки про стан роботи енергетичної системи. Ось такі от повідомлення ще знову ж таки дописували. Ну і ще бачу із останніх повідомлень, а саме Олександр Лисенко, це сумський міський голова, він дописав про те, що дійсно наразі також є так перебої з розподілом електроенергії не тільки в самих міста Суми, а також Сумської та Охтирському районах. Це через атаку, знову ж таки, армії Р Ф на енергетику Сумщини. Ну і також Знову ж таки, Суми Обленерго дописує про те, що сподіваємось на розуміння, обов'язково вистоїмо в ці нелегкі часи. Енергетика А Т Суми Обленерго роблять усе можливе, щоб світло перемогло. Знову ж таки, вкотре пишаємося, дякуємо нашим відповідним службам, які після рашистських обстрілів роблять усе можливе та надможливе для того, щоб повернути нас з вами до звичного життя. Наскільки реально зараз так повернути до нормального звичного життя українців. Бачимо, що дійсно так всі наші структури, вони неймовірну роботу чинять, неймовірний об'єм роботи дійсно роблять для того, щоб ми з вами мали змогу жити, знову ж таки, повторюсь, в нормальному житті, наскільки це можливо. Ну а тим часом також поговоримо з вами і про Донеччину. А саме російські окупанти сьогодні, тринадцятого липня, вдарили по Слов'янську. Внаслідок атаки двоє людей постраждали. Про це повідомляє ер бе ка Україна. Наші колеги, видання з посиланням на начальника Слов'янської міської військової адміністрації Вадим Лях. Він зазначив, що росіяни вдарили по мікрорайону Лісовий, ну і також внаслідок цього пошкоджено багатоповерхівки та приватні будинки. Ну і також дописує про те, що на цей час відомо про двох постраждалих. Один із них хлопчик тринадцяти років, додав А він. Тобто бачимо з вами, що Російська Федерація, вона продовжує атакувати, вона продовжує чинити свої нищівні так дії на території нашої держави. І цивільна інфраструктура, вона в першу чергу потрапляє під обстріли рашистів. Про Дніпропетровщину також з вами обов'язково поговоримо, тому що там рашисти знову і знову влаштовують масовані атаки. А саме масовану атаку Б П Л А на Самар, що на Дніпропетровщині. Наразі відомо про те, що пошкоджено знову ж таки цивільну інфраструктуру, а саме це школа і це багатоквартирні будинки. А саме що відомо, у неділю тринадцятого липня російська армія масово атакувала місто Самар Дніпропетровської області, внаслідок чого було пошкоджено цивільну інфраструктуру. Про це, про це повідомив мер міста Самару Сергій Різник після того, як місто опинилось під масованою атакою. Так, ситуація залишається контрольованою і закликає саме Сергій Резнік з приводу того, що не публікуйте в соцмережах фото та відео наслідків. Голова ОВА Сергій Лисак також заявив, що ворог атакував місто Самар безпілотниками, внаслідок чого пошкоджена інфраструктура, деталі з'ясовуються. Ну і згодом відомо про те, що на місці працюють усі представники місцевої влади, надзвичайники, поліціянти, комунальники, поруч з людьми і благодійники. Вони видають мешканцям будівельні матеріали, щоб бодай тимчасово закрити побите, звітував начальник, тому що наразі відомо з приводу того, що через ворожі атаки, через ворожі удари понівечена школа, понівечені багатоквартирні будинки. Ну і також в першу чергу в них потрощені вікна і наразі з'ясовуються деталі. Ну і знову ж таки, на щастя, без постраждалих та без загиблих на території Дніпропетровщини.
З приводу цієї атаки на території Слов'янська, також і на території Сумщини. Знову ж таки, на щастя, обійшлось без постраждалих. Але знову ж таки бачимо з вами, що рашисти вони продовжують і продовжують а, гатити по цивільній інфраструктурі кожного, кожного божого дня. На жаль, це відбувається. Ну і також бачимо з вами, що рашисти, вони, знаєте, застосовують досить часто і психологічні методи тиску на а, своїх людей, і, звичайно, на українців, на світову спільноту також.